Такі автобойкоти, каже координатор Юрій Войтович, відбуваються у багатьох областях України. Долучилися й тернополяни, організувалися в соцмережах.
Суть цього бойкоту полягає в тому, щоб бойкувати, ну, починаємо з е, автозаправок, які належать Партії регіонів. В Тернополі таких заправок є сім. Люди, які під'їжджають, е, ми розказуємо їй, людям, що це за акція, розказуємо, що це Партія регіонів, і відповідно, якщо ми купляємо в них бензин, то ми фінансуємо Партію регіонів, яка фінансує ці Беркут і так далі, це воюють проти нас.
Водії до автобойкоту ставилися по-різному. Одні на таку інформацію не зважали і заправлялися, інші ж розверталися і їхали. Ви будете заправлятися чи ні?
Не будемо. Ні, ні, ні.
Яка ваша?
Не будемо. Ні. Регіони не підтримують.
На заправках коментувати ситуацію відмовилися.